Сиділо амортизує, алюмінієва рама, а ціна шість тисяч сімсот. Зі Швейцарії Леопард двадцять, двадцять восьмий, двадцять шість, так? двадцять шість колеса. двадцять шість колеса, подвійні алюмінієві обода, пістоновані, а резина яка дорогуща. Швальба Маратон Плюс ще з захистом від е, проколів. Касета, касета на сім, ланцюг новенький, турнеївський перемикач, втулочки діорівські. Взагалі дуже, дуже якісно. Спереді шатун на одну зірочку. Це в нас е, провіловський. Багажник алюмінієвий. З пружинкою, все як має бути. Кермо регулюється по висоті, вилучка глуха, проблем з нею не буде. Гріпси ергономічні. Ось така шиманівська манетка на сім. Є фара на батарейках, повнорозмірні крила, щоб нічого не хляпало. Рама занижена, сідати максимально зручно. Все підлаштовується і буде дуже комфортно кататися. За шість тисяч сімсот це взагалі відмінний велосипед. Ще погляньте, яка підніжка міцна, надійна. Така виглядає, що якісно. Також є доставка новою поштою і самовивіз. Самовивіз С М Т Куликів, Львівська область. Доставка беремо п'ятсот гривень, частково розбираємо, пакуємо його в коробочку. День-два велосипед на вашому відділенні оглядаєте і забираєте.